І до подій на фронті. Напруженою залишається ситуація на Покровському напрямку. Там протягом доби зафіксовано найбільше боєзіткнень. Наші захисники, за даними Генштабу, відбили там кілька десятків атак. Що зараз відбувається на Покровському відтинку, дізнаємося від Миколи Коваля, начальника прес-служби бригади «Червона калина». Пане Миколо, я вас вітаю в нашому ефірі. І одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів. Зараз з'явився QR-код на ваших екранах. Це означає, що бригаді «Червона калина» дуже потрібна наша з вами допомога. Хлопці відкрили збір, а от на що збирають, пане Микола, розкажіть нам, будь ласка.
Збираємо на дрони, на комплектуючі, а саме на FPV-дрони, які допомагають нашим пілотам ефективніше знищувати ворога, нашим піхотинцям стояти на передніх рубежах і зупиняти штурми як і живої сили, так і броньованої техніки. Ось на що ми зараз збираємо. Ну, FPV-дрони, вони завжди дуже потрібні. Ми в цьому напрямку розвиваємося, накопичуємо сили і, як ми розуміємо, багато дронів не буває. Один дрон, він летить тільки в одну ціль, тому їх треба нам постійно накопичувати.
А скажіть, будь ласка, яка загальна сума збору?
Ну, там близько 300 тисяч.
Будь ласка, глядачі, давайте допоможемо нашим захисникам, а саме бригаді «Червона калина» зібрати цю суму. Давайте разом зараз спробуємо максимально закрити цей збір. Задонатити можна за цим QR-кодом. Для бригади «Червона калина» хлопці збирають на безпілотники, це FPV-дрони і комплектувальні до них. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте нашим захисникам боронити нашу землю і бути ще більш ефективними на полі бою. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Микола, поки люди донатять, давайте поговоримо про ситуацію на Покровську. Власне, протягом 9 квітня там нашим захисникам вдалося зупинити 58 ворожих штурмів. Яка ситуація склалася на напрямку і у вашій смузі?
Ну, за цю добу багато не змінилося. Нашими силами, саме бригадою, було відбито на минулу добу близько 3 штурмів на броньованій техніці, і ці штурми були дуже успішно відбиті. І ворог іде, гине, йде, гине. В принципі, така в них тільки така в них доля – йти і гинути на нашій землі. Тому все, що ми бачимо, коли рухається, пересувається, особливо зараз ворог почав максимально часто використовувати броньовану техніку, танки.
І зараз бачите відео роботи наших пілотів FPV і аеророзвідки за допомогою всіх, за допомогою згуртованості, за допомогою всіх сил і засобів ми ефективно знищуємо і відбиваємо штурми.
Пане Микола, а кожен виліт – це одразу в ціль, чи все-таки ворог якось захищає і свій особовий склад, і техніку?
Ну, маєте розуміти, що FPV-дрони, вони також це техніка, яка вона десь є впливи погодних умов, є якісь, є місцевість, наприклад, якісь дерева, теж вони можуть заважати. Ворог, ну, особливо там піхотинці ворожі, вони вдавалися там до таких там тікати чи відстрілюватися. Ну, зрозуміло, що є такі випадки, і часто, що ми не одразу попадаєш в ціль, але наші пілоти, вони наловчились і навчилися, вже великий бойовий досвід мають, щоб влучати одразу в ціль. Тому, наскільки ми бачимо, ворог теж часто використовує всі види засобів, і особливо безпілотників, і ударних FPV, і розвідувальних. Тому на Покровському напрямку ми зіштовхнулися з тим, що і ворог, і ми максимально зараз використовуємо технології, вони допомагають дуже сильно нам, і це береже наше життя наших побратимів.
Тому, шановні глядачі, давайте всі разом доєднаємося до цього збору, допоможемо нашим захисникам із бригади «Червона калина» зібрати якомога більше коштів, закрити цей збір для того, щоб вони змогли придбати FPV-дрони і комплектувальні для них, для того, щоб стримувати ці атаки. Ми зараз подивилися це відео, яке нам продемонстрували. Робота, власне, бригади «Червона калина» і знищення і техніки, і живої сили – це завдяки FPV-дронам. Вони, звичайно, закінчуються. І чим більше їх буде, тим буде більше знищено ворожої техніки і ворожої живої сили. Тож, будь ласка, давайте доєднуватися до цих зборів, давайте допомагати нашим захисникам. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Микола, а як вдається стримувати ворога? От які засоби насамперед відіграють роль у стримуванні? Що частіше використовуєте?
Я вам скажу, найголовніше, як ми можемо стримувати ворога, це наша сила, сила духу і незламність хлопців, які хтось вже 3 роки, хтось менше, і ми стоїмо і розуміємо, заради чого ми стоїмо. Це люди, які можуть стримувати ворога. А вже технології, це зрозуміло, це той напрямок, який дрони, перш за все, вони допомагають. Ну і не слід забувати, артилерія, вона б'є далі, чим може дрони долітати. Також за допомогою артилерії ми проводимо контрбатарейну боротьбу і по всім позиціям, по пересуванню, по піхоті ми відпрацьовуємо танкові підрозділи. Все, що у нас є, всі сили і засоби ми використовуємо, аби тільки зупинити і знищити ворога.
Ви сказали, що люди – це наш найголовніший і найцінніший ресурс. Давайте далі поговоримо про людей, адже нам надійшло відео від вашої бригади, на якому зафіксовано, як за допомогою дрона вдалося врятувати пораненого бійця, доправивши необхідну йому кров. А розкажіть більше про цей випадок. І чи врятували все-таки воїна?
Так, це, я б сказав, дуже феноменальний якийсь випадок. Не так часто такі випадки стаються. І в чому спеціальна така була операція, наші хлопці, вони виконували задачу по відбиттю штурму, і хлопець наш був важко поранений. І розвідники, які наш рота розвідки бригади «Червона Калина», хлопці проводили таку операцію, скинули кров за допомогою дрона. І по відеозв'язку з хірургом бригади під час відеозв'язку хірург інструктував, як проводити прямо на позиції переливання крові. І таким чином змогли стабілізувати його стан, перелити кров і з часом його евакуювати, і він зараз живий і проходить лікування.
Це дуже добре, що ця історія закінчилася саме так, швидкого одужання бійцю. І, власне, це чому треба донатити, чому треба допомагати нашим захисникам? Тому що вони жертвують своїми життями заради нашого захисту. Тож, будь ласка, давайте доєднаємося до цього збору, допоможемо нашим воїнам, нашим захисникам із бригади «Червона Калина» зібрати кошти на FPV-дрони і комплектувальні до них. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, донатьте за цим QR-кодом. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. І давайте разом наближати нашу спільну перемогу. Пане Миколо, от фактично ми побачили ще одну дуже важливу функцію, яку мають дрони. Це доставка. А як часто використовують дрони для таких функцій?
У нас буквально одна хвилинка.
Ну, я швиденько скажу, що дрони, так, вони і проводять розвідку, інші і ударні дрони, але за допомогою тих дронів, які ми можемо робити скиди, це скиди з посилками, з водою, з провізією. Якщо піхотинці чи люди, які знаходяться на позиції, знаходяться дуже довго, їх важко евакуювати, і проводимо різні операції щодо там передачі тих чи інших засобів, чи то вода, чи то продукти, чи та сама кров, чи медикаменти, все, що потрібно, ми намагаємося допомогти, щоб бійці змогли і розуміли, і відчували, що вони під контролем, і ми все зробимо для того, щоб вони залишилися живими.
На жаль, ця розмова закінчується, але не закінчується збір. Цю розмову ви можете подивитися і на нашому Ютубі, зрозуміти, що зараз відбувається на фронті в районі Покровська, зрозуміти, наскільки нашим захисникам потрібна наша допомога. А допомогти можна, задонативши за цим QR-кодом для бригади «Червона калина». Наші захисники збирають на FPV-дрони і комплектувальні до них. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте, донатьте. Давайте разом наближати нашу спільну перемогу. Дякую всім, хто вже доєднався до збору. Дякую вам, пане Микола, за цю розмову, за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Микола Коваль, начальник прес-служби бригади «Червона калина».